Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Шокініаду завершено. Майбутнє ГПУ після відставки генпрокурора. Захоплення літака. Єгипетський інцидент поновив дискусію про авіабезпеку. Жалоба в центрі Європи. Тиждень після нападу джихадистів у Бельгії. Відставку Віктора Шокіна прийнято. Нарешті, алілуя! Так висловився один із урядовців-реформаторів. На відміну від попередніх генпрокурорів Махніцького та Яреми, Шокін довго не поспішав збирати речі. І пішов фактично лише під тиском вулиці. І навіть у день звільнення продовжував ухвалювати кадрові рішення. Про те, як проводжали спробу номер 3 з реформування ГПУ і яким уявляють західні експерти четвертого керівника, сюжет Ольги Войтович.
289.
Верховна Рада таки схвалила звільнення Віктора Шокіна. Сам очільник ГПУ до сесійної зали не прийшов. Однак на прощання гучно гримнув дверима, звільнивши свого заступника і запеклого суперника Давіда Сакварелідзе. Рішення парламенту поки що чинний генпрокурор схвалив і заявив, що збирається на пенсію. Віктор Шокін вже третій генеральний прокурор України за останні 2 роки. Звільнення кожного з них супроводжувалося скандалами та ультиматумами з боку Заходу. Вироком для Шокіна стала справа так званих діамантових прокурорів, в якій він став на бік обвинувачених. На те, що його наступник стане незалежним і некорумпованим, експерти не надто сподіваються.
Якщо цим четвертим очільником буде реінкарнація Шокіна в вигляді його замів Столярчука або Севрука, в чому зараз план Банкової, змін жодних не буде.
Незалежного і некорумпованого прокурора, на думку Шабуніна, можна призначити лише на конкурсній основі, адже у цьому разі є шанс, що переможе нехай і не найкращий кандидат, але хоча б нейтральний. Про незалежність судової системи та прозоре призначення говорять європейські чиновники, які допомагають Україні реформувати правоохоронну систему.
Ми помітили поліпшення щодо реформування системи прокуратури в Україні у минулому році, але ми вважаємо, набагато більше належить зробити. Основні принципи – підтримка незалежності судової системи від політичного впливу, забезпечення якісного і прозорого призначення кращих прокурорів. Кінцева мета полягає в тому, щоб створити систему, яка справді має довіру громадськості.
Експерти наголошують, від того, хто замінить Віктора Шокіна, залежить багато. Однак навіть найкращий генпрокурор не буде здатний змінити систему, якщо не оновити прокурорський склад усіх рівнів.
Новий інцидент у повітрі Єгипту. Зловмисник заволодів літаком із понад півсотнею пасажирів, що прямував з Олександрії до Каїра, і, погрожуючи підірвати, змусив летіти до Ларнаки на Кіпрі. Щоправда, викрадач мав, за даними Єгипту, особисті мотиви, а його пояс із вибухівкою виявився підробкою. Утім, інцидент поновив дискусію про заходи безпеки в авіації.
Президент Кіпру, на території якого сів викрадений літак єгипетських авіаліній, відверто зрадів власному повідомленню про те, що інцидент не є терористичним актом.
In any case, it's not something which has to do with terrorism.
В будь-якому разі це не пов'язано з тероризмом.
You know what I mean?
Ви розумієте, про що я.
Утім, спецслужбам, які протягом дня проводили перемовини зі злочинцем, не до сміху. Незалежно від мотивів викрадача, він ризикував життям понад півсотні пасажирів та членів екіпажу. Викрадення авіалайнера EgyptAir експерти пов'язують передусім з низькими стандартами безпеки в аеропортах Єгипту. Особливо це стосується внутрішніх рейсів.
Die verschärften Luftverkehrskontrollen und Passagierkontrollen, die für Flüge in EU und aus EU-Destinationen bzw.
Посилені заходи контролю авіаперельотів та пасажирів, які діють щодо рейсів ЄС та Північну Америку, в цьому випадку не діяли. Тобто мали місце низькі стандарти контролю пасажирів багажу.
nordamerikanische Destinationen verhängt wurden, gelten für diesen Flug nicht.
Ми не знаємо, наскільки ретельними є перевірки в аеропорту Олександрії, але можна точно стверджувати, що цей авіалайнер легше викрасти, ніж ті, що літають в Європу.
Das heißt, es gab einen geringeren Standard an Sicherheitskontrollen, an Gepäckskontrollen. Wir wissen nicht, wie streng die übrigen Sicherheitskontrollen an diesem Flughafen waren.
Викрадення літака для авіаекспертів є зайвим доказом того, що Єгипет не зробив належних висновків навіть після минулорічного теракту над Сінаєм. Тоді загинули 224 особи, які знаходились на борту російського літака. Натомість Америка та Європа суттєво посилили контроль в аеропортах після терористичних атак.
An und für sich hat die Weltgemeinschaft seit dem 11.
Після терактів 11 вересня світова спільнота виконала багато домашніх завдань в сфері безпеки польотів.
September hier sehr viele Hausaufgaben gemacht. Das Problem liegt in erster Linie bei der flächendeckenden Anwendung von technisch sehr schwer zu implementierenden Sicherheitsmaßnahmen.
Проблема в першу чергу полягає в тому, що всеохоплюючі засоби безпеки дуже важко технічно впровадити. Те покоління сканерів, яке ми використовуємо в західних аеропортах, для багатьох частин світу надзвичайно дороге і, відповідно, не запроваджене.
Etwa diese Generation von Scannern, die wir heute an den westlichen Flughäfen verwenden, die ist in vielen Teilen
Влада Єгипту поки не представила конкретного плану посилення контролю в аеропортах. Коли це станеться, невідомо. Тим часом Єгипет стрімко втрачає свою туристичну привабливість. І викрадення літака на старті туристичного сезону не минеться безслідно.
Минув тиждень відтоді, як у столиці ЄС Брюсселі сталися теракти. Бельгія в жалобі. Вибухи у метро та міжнародному аеропорту забрали щонайменше 35 людських життів. Чи оговталися бельгійські мешканці та яких успіхів досягнуто правоохоронцями для запобігання наступним трагедіям, дивіться далі в сюжеті.
Біржова площа в Брюсселі стала своєрідним народним меморіалом жертвам терактів. Згідно з останніми даними, внаслідок вибухів 22 березня загинули 32 людини, не рахуючи трьох терористів. Квіти й свічки в центр Брюсселя приносять цілодобово. Через тиждень після трагедії бельгійська столиця поступово повертається до звичайного життя.
У вівторок у міжнародному аеропорту Завентем, де сталися два вибухи, у тестовому режимі перевірили тимчасовий термінал для вильоту пасажирів. За словами директора аеропорту, Завентем відновить повноцінну роботу лише за кілька місяців. Поки зали повністю не відремонтують, аеропорт зможе приймати лише 800 пасажирів на годину. Це більш ніж уп'ятеро менше, ніж до терактів. Міське метро теж поки працює не на повну потужність. Вхід на станцію Мальбек у самому центрі Єврокварталу, де тиждень тому пролунав вибух, як і раніше закритий. Люди приносять сюди квіти.
Oui, disons qu'on a un contre-coup maintenant.
Ми ще не зовсім оговталися. Весь минулий тиждень ми були у шоці.
Disons qu'on a été un peu stressé la semaine passée et maintenant on commence un peu à souffler, si je puis dire.
Тепер ми потихеньку відновлюємося і повертаємося до звичайних буднів.
Ici, dans ce quartier, on était peut-être un peu naïf parce que même s'il y avait au mois de novembre des alertes, on ne l'a pas ressenti comme étant quelque chose qui pouvait nous toucher directement parce que, je sais pas, on se sentait peut-être un peu protégé.
Можливо, ми були трохи наївні. Незважаючи на попередження про загрозу в листопаді, ми не відчували, що це може торкнутися особисто нас. Ми почувалися в безпеці, але зараз люди усвідомили, що загроза реальна. Ніщо вже не буде таким, як раніше.
Maintenant, je crois que les gens ont pris conscience.
Люди наважуються виходити на вулицю. Я щойно їхала на метро, там було багато народу. Життя входить у звичайне русло.
Тим часом поліція продовжує шукати третього підозрюваного в скоєнні теракту в аеропорту Брюсселя. У понеділок на свободу відпустили затриманого раніше Фейсала Шефу, якого вважали третім підозрюваним. Правоохоронці пояснили його звільнення браком доказів.
Надія Савченко пропонує політикам не торгуватися з приводу її звільнення, а домовлятися. Так вона написала у листі, коментуючи неофіційну пропозицію Росії щодо обміну засудженої українки. Про це та інше в короткому огляді.
Українську льотчицю Надію Савченко, засуджену в Росії до 22 років позбавлення волі, мають звільнити згідно з мінськими угодами, заявив посол США в Україні Джефрі Паєт. Він спростував можливість обміну та підкреслив, що Росія утримує льотчицю незаконно. Раніше ЗМІ повідомляли, що Москва запропонувала Вашингтону обміняти Савченко на так званого торговця смертю Віктора Бута і наркодилера Костянтина Ярошенка або інших російських громадян, ув'язнених у США. Міжнародне об'єднання організацій «Оксфам» звинуватило економічно розвинені країни у невиконанні своїх зобов'язань щодо прийому біженців із Сирії. Серед країн, які їх не виконують, Оксфам назвав Францію, США, Нідерланди, Данію та Великобританію. За даними об'єднання організацій, лише Німеччина, Канада та Норвегія виконала свої зобов'язання з надання притулку біженцям. На німецькому телеканалі НДР вийшло двохвилинне сатиричне відео про президента Туреччини Реджепа Ердогана. У ролику висміюються його напади на журналістів в країні та розкішне життя. У відповідь МЗС Туреччини викликало німецького посла давати пояснення, повідомляє видання «Шпігель онлайн».
Переможці конкурсу одного з міжнародних сайтів для оренди житла виграли ніч у підводній кімнаті в акваріумі Парижа. Скляна стінка на 360 градусів – це єдине, що відокремлювало переможців від 35 акул в акваріумі. Світовий рекордсмен з дайвінгу, підводний фотограф та активіст з охорони природи Фред Бойль представив гостям підводну кімнату та провів екскурсію парижським акваріумом.
Більше актуальної інформації читайте на сайті Deutsche Welle українською. А DW новини прощаються до завтра. Щасти!